Фантастичний прохід Максима Брагару, філігранне завершення Андрія Ярмоленка п'ятою. Дивіться усі голи на другій частині зборів «Динамо» у Туреччині. І пам'ятайте, що партнером нашого проєкту є компанія «Фавбет». Гра розкриває тебе.
Ярмоленко. Кабаєв. Заходить у штрафний майданчик, віддає на Брагару. Брагару простріл виконує. Ярмоленко. Ярмоленко! Хо-хо-хо! Нічого собі, Андрій Миколайович. 1-0 на користь «Динамо». Ну, ось це так завершення. Ну, показав зараз дядько молодим, як потрібно використовувати моменти. Розіграли вже м'яч футболісти Шкендії. Вебстер. Ванат перехопив, відпрацював на Волошин на Ваната, Рубчинський. Ванат у штрафному. Ванат під ліву. М'яч далі залишає у себе. Ванат і забиває «Динамо» 2-1. Витримав паузу. Нападник «Динамо» обіграв голкіпера, прибрав захисника і все ж таки відправив м'яч у ворота. Праворуч Ванат. Рубчинський виконує простріл. Піхальонок. Піхальонок залишає на Ваната, забиває Ванат. На центр поля немає офсайду. Це 3-1, дубль від Ваната.
Денис Попов. В центр Микола Михайленко. Його закидання. І тут Волошин. Волошин, його простріл треба забивати. І м'яч у сітці 1-0. Владислав Ванат забиває у матчі проти Ейсберга. Перший м'яч «Динамо». Дуже класна передача на Волошина. Простріл. Ну і далі вже завершення від Ваната. Тож попереду «Динамо». Вівчаренко. Тут закидання. Рубчинський в центр. Микола Шапаренко. На просторі відкривається Брагару. Чи отримує передачу? Ні. Шапаренко поки що тягне сам Шапаренко. Ось тут Брагару отримав. Брагару зміщується всередину. Треба бити Брагару. Брагару, Брагару, пробий же. Брагару, який м'яч! Який потужний удар у ліву від воротаря дев'яткою. Влітає м'яч у сітку. Дуже класно приклався зараз Максим Брагару. Вже відчувалося, ніби може запороти ось цей момент 45-й номер киян, що, мовляв, задовго вилаштовує собі під праву. Бражко, Бражко. Передача далі на Брагару, Максим Брагару. Брагару. Передача дуже хороша на Шапаренка. Микола Шапаренко може бути небезпечно. Буяльський удар по воротах, Буяльський 1-0. Віталій Буяльський забиває. Ну, у цій атаці хочу відзначити дії Максима Брагару, який всім виглядом показував, що гратиме на Шапаренка. Натомість віддав приховану передачу. Далі м'яч надійшов до Буяльського. Буяльський класно у ближній верхній кут пробиває і забиває зараз «Динамо».